В Україні з 1 січня збільшили мінімальну зарплату та прожитковий мінімум. Це стало підставою для перерахунків пенсій. Кому саме і в яких розмірах – в наступному сюжеті.
Збільшення мінімальної зарплати до 7100 гривень стало підставою для перерахунку пенсій деяким категоріям осіб вже з 1 січня.
Набули право на перерахунок особи, які досягнули 65-річного віку і які мають відповідно повний стаж. Чоловіки 35 років, жінки 30 років. За законом про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування їхня мінімальна пенсія має бути не меншою, ніж 40% мінімальної заробітної плати. Таким чином, зараз у нас є перераховано, і пенсія буде 2840, це мінімальна пенсія для осіб, як я сказав, 65-річних.
На Прикарпатті вже перераховано пенсії більше як 51 тисячі громадян.
Крім того, з 1 січня проведено перерахунок, який залежить теж від мінімальної заробітної плати для осіб, які мають особливі заслуги перед батьківщиною. Це особи, нагороджені зіркою героя за участь у воєнних діях або загиблі, і мають право члени їхніх сімей. У нас 5 осіб, які мають нагороди, і 15 членів сімей загиблих. Теж їм проведено перерахунок.
З 1 січня 2024 року збільшився розмір і прожиткового мінімуму. Відповідно до цієї величини зросла надбавка до пенсії почесним донорам України. Від прожиткового мінімуму залежить мінімальна та максимальна пенсії.
З 1 січня прожитковий мінімум для осіб, які втратили працездатність, складає 2361 гривня. Відповідно, 23 610 максимальний розмір, який становить 10 мінімальних пенсій. Це показники ці застосовуються тільки для осіб, яким пенсія призначається починаючи з 1 січня цього року.
Сервісний центр в Івано-Франківську тепер знаходиться в оновленому приміщенні, в якому надають всі види послуг, які надавали раніше.
Для відвідувачів є і пандус, і є перший поверх, саме основне, знаходиться в центрі міста. Тому я рахую, що приміщення відповідає нашим стандартам. Послуги надаються ті самі, які надавалися і на Незалежності. Ми приймаємо і призначення пенсій, і перерахунки, і субсидії, і пільги. Приймаємо і івано-франківських, і районних, і в нас є екстериторіальність, і ми приймаємо, ну, хто звертається до нас, ми всіх обслуговуємо.
В сервісному центрі діє електронна черга, але хто не зумів записатися на конкретну годину, може прийти без попередньої реєстрації. Спеціалісти працюють без обідньої перерви.